Доброго ранку, дітки! Давайте привітаємось. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо прекрасне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Дітки, я вам розповім таку історію. Якось на галявину прийшли різні тваринки. Подивіться, будь ласка, хто це? Мишенятко, жабенятко, півник, зайченя та котик. Давайте їх порахуємо. Скільки їх прийшло на галявину? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки разом їх прийшло на галявинку? 5. І наші тваринки перемістились на картинку і стали у чергу. Дітки, подивіться, хто у черзі стоїть першим? Мишка. А хто у черзі стоїть третім? Давайте порахуємо. Перша, друга, третій. Третій стоїть півник. А хто стоїть четвертий? Зайчик. А який за рахунком стоїть котик? Давайте порахуємо. Перша, друга, третій, четвертий, п'ятий. Так, стоїть п'ятим котик. А кого ми забули? Кого ми не порахували? Жабеня. Так? А яка по рахунку стоїть жабка? Перший, друга. Так, молодці. Діти, а давайте ми, бачите, у нас тут на галявинці росте багато квітів. Давайте ми подаруємо квіти нашим тваринкам. Але квіти треба дарувати не абияк, а кожній тваринці відповідна квітка. Як ми здогадаємось, яку квітку якій тваринці подарувати? Я вам розповім. Дивіться, мишка яка стоїть? Перша. І тут квіточка також перша. Тому першу квіточку даруємо тваринці, яка стоїть в черзі перша. Тому нарцис даруємо мишці, А яку квіточку ми подаруємо зайчику? Ану, подивіться уважно. Який зайчик стоїть у черзі? Перша, друга, третій, четвертий. То яка квіточка повинна бути у нього? Давайте порахуємо квіточки. Перша, друга, третя, четверта. Яка це квіточка? Це соняшник. Так, соняшник ми даруємо нашому зайчику. А кому ми подаримо наш пролісок? Подивіться уважно. Здогадались? Який пролісок стоїть по рахунку? П'ятий. А хто у нас ось тут по черзі? П'ятий. Котик. Так, тому котику ми подаримо пролісок. Дітки, а кому ми ще не подарували квіти? Мишці дарували? Дарували. Зайки дарували? Дарували. Котику дарували? Дарували. А півнику дарували? Забули півника, так? Ану, подивіться уважно, яку квіточку ми подаруємо півнику. Так, ми подаруємо півнику гвоздику. А чому? Тому що вона по рахунку третя і півник стоїть у черзі третій. І залишилась нас знову жабеня. Ми знову забили жабеня. Жабеня, яку квіточку? Порахуйте. Ось цю. Тваринки вам кажуть велике дякую. Вони дуже задоволені. Дітки, а тепер давайте трошки відпочинемо. Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відкриваються, двері зачиняються. Із труби іде димок, непоганий теремок. Дітки, мені було дуже цікаво з вами сьогодні займатися, але вже час прощатися. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.